Вулицями Тернополя прогулювались велетні. Близько однієї години мешканці та гості міста спостерігали за яскравими та видовищними піруетами у виконанні Євпаторійського театру на ходулях. Театрали жартома зізнаються, обрали такий вид мистецтва, бо ногами ходити вже набридло. Хочеться бути ближче до небес.
Уже по земле ходить неинтересно. Хочется повыше, так оно интересней. Удивляешь людей и видишь лица не только детей удивленных, а и взрослых.
Загалом в театрі на ходулях працює 30 людей, але в Тернопіль колектив приїхав не у повному складі. Навчають такому неординарному мистецтву з 6 років. Художній керівник переконує, вік для цієї справи не відіграє ніякої ролі. Головне – любити те, чим займаєшся.
Ходули – это такой вид искусства, что заставить нельзя. Здесь только любовь. Если ты его полюбил, если ты залез на них, ты уже с них не слезешь.
Критеріїв підбору для охочих навчитись пересуватись на ходулях немає. Ріст чи вага неважливі. Театрали кажуть, потрібне лише бажання.
Одному вот 25 в костюме вес, а здесь вот 105. И ничего.
Найменші ходулі заввишки 50 сантиметрів, а найбільші – метр 20. Навчитись вправлятися з ними неважко, запевняють театрали велетні. А ось при падінні необхідно зігнути ноги та виставити руки.
Лишь бы не было мокро, не было фольги, не было мыльных пузырей, не было, как вот любят у нас розы раскидывать. А так все прекрасно, все замечательно.
А театрали-початківці при падіннях та невдачах керуються одним правилом – що нас не вбиває, робить нас сильнішими.
Наоборот, как-то дает стимул еще стараться, пробовать.
Театрали часто гастролюють містами України та за кордоном. Публіка всюди зустрічає та проводжає їх бурхливими оваціями.
Всем в основном нравится, потому что ну, такого редко где увидишь.
Після гастролей у Тернополі театрали велетні поїхали дивувати людей Німеччини.